Друзі, всім привіт! Купив я собі ручний культиватор. Зараз покажу, як він виглядає. Ось такий культиватор. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять ось таких зірок і шестерні. Це для того, щоб землю розпушувати. Зараз буду замірювати, вам покажу. Тут у нас ось такий ножик. Ось так воно буде. Так воно буде їхати. Цей ножик буде траву з кореню видирати. Зараз ножик підгостримо, заб'ємо ручку, замірюю зараз і вам все покажу. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Далі буде більше трава, буду показувати більше відео з тим культиватором. Зараз будемо замірювати. Так, ширина у нас 15,5 см. Тут ширина. Ширина ножика 18,5 теж. Тут у нас 3,5, щоб ручку забивати. Тут у нас ось та зірка. Як заміряти краще. Ось так. Виходить 14,5 теж. Тут у нас 15,5. Ось такий культиватор. Тут у нас ходить вперед і назад. Ціна його 230 гривень. Ось такий культиватор. Зараз заб'ємо ручку і на полуниці я покажу. Там трошки заросла полуниця. Хто хоче брати, беріть з рухаючим ножем. Щоб сюди ходив і сюди. Буде вперед і назад. Далі заб'ємо ручку і покажу. Ще може тут заміряти. Кому цікаво. Тут у нас 13 сантиметрів. Рівно 13. Тоді 2, 4, 5. Далі забиваємо ручку і покажу далі, як воно працює. І на гострому ось цей ножик. З одної сторони і з другої сторони. Чекаємо, далі буде, не переключайте. Далі все покажу. Ось забиваємо ручку. Зараз покажу, яка ручка. Ручку виробили в лісі. Так вона виглядає. Зараз близько покажу. Треба шурупчик дати. Ось так воно буде працювати. Зараз покажемо на городі. Там кусочок багато не ріж. Більше роби ручку, буде легше. Зараз трошки обріжемо. І далі я покажу, як воно працює. Зараз ми тут закрутимо шурупчик з цієї сторони. Підемо туди пробувати на полуницю. Ось так воно виглядає. Ось така ручка. Трошки може задовго. Як буде задовго, ми обріжемо. Добре є.
На.
Йдемо на город, будемо пробувати. Файно робить. Ще ножик нагострити. То одною рукою тільки.
Ось так воно траву з коренем вирізає. Ось така земля гола. Без трави. За одне землю розпушує. Штука хороша, рекомендую. Ще ножик нагострити. Це я робив одною рукою. Мені сподобалось. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Далі буде.